Всім привіт, з вами Hemoon, і це знову відео про Ubisoft. На днях Ubisoft анонсували нову частину Assassin's Creed, та ще й в сеттінгу, який чекали та просили дуже довго. Феодальна Японія. І ось Ubi анонсують гру, яку ви просили. Що може піти не так? Поки одні люди в лапках героїчно захищають гру, інші, знову ж таки в лапках, справедливо критикують. В інтернеті, можна навіть сказати, почалася битва.
Я люблю аніме.
В той же час акції Ubi летять вниз. Чого так? Ну давайте розбиратись. Думаєте, люди сруться через те, що трейлер лайно, гра погана і так далі? Ні. Це все через те, що, до речі, важливо відзначити одного з головних героїв – Ясуке. Він темношкірий. В принципі, і все. Це основна причина, чому люди сруться між собою. Ну темношкірий і темношкірий, чого вони оце сруться? 2024 рік на дворі. Це вже стало нормою робити темношкірих героїв. Кому не похуй. Тут все взагалі не так просто.
Чувак, я.
Спочатку гру люди критикували, деякі навіть продовжують це робити через те, що в феодальній Японії темношкірих не було. Тому, типу, неправильно робити темношкірого персонажа там, де він фізично не може бути. Та й темношкірий не може бути самураєм. Але, по-перше, Ясуке — це реальна людина. Якщо коротко, він приїхав як слуга одного італійського чувачка. Його помітив місцевий рішале Ода Нобунага, якому він дуже сильно сподобався, і на якого він працював. І не на самих маленьких ролях, до речі. Він не був рабом, а досить таким крутим чуваком. А по-друге, чуваки, якщо за це критикувати гру, то також критикуйте і ці ігри та фільми. А трохи пізніше до критики додалися і японці. Їм не сподобалось, що в грі про Японію ти граєш не за японця, а за темношкірого. Та ще й японців маєш вбивати. І типу цей аргумент можна було б вважати справедливим. Якби не Наоє, японка, та другий грабельний персонаж. Дуже велика кількість людей критикували гру через те, що їм не дали японського героя в грі про Японію. Коли їм, блядь, дали японського персонажа в грі про Японію. Вони цього навіть тупо не зрозуміли. Це при тому, що трейлер то в основному на ній сфокусований. А взагалі, аргумент, що в грі про Японію японець має бути головним героєм, трохи тупий. Навіть в японських іграх про Японію, навіть з таким самим сеттінгом, не завжди головний герой був японець. І якщо японців можна зрозуміти, то всіх інших ні. До речі, в Японії навіть манга про Ясуке є. І взагалі іноді смішно слухати ниття про історичність в асасінах, в яких буквально з першої частини пишуть, що це художній матеріал, який нічого спільного з реальністю не має. У вас з першої частини чуваки б'ються за яблуко, яке дає нереальні сили, come on. Але звісно, з Ubisoft відповідальність це ніяк не знімає. Але то таке, люди не розібрались з цим Ясуке, ну буває. І тут в нас проснулись анті-воук активісти з їхнім головним борцем Грамс. Якщо ви не знаєте, хто це, то я вам про нього розповім. Грамс, також відомий під своїм ім'ям Марк Керн, колишній розробник з Blizzard, який працював там не на останніх ролях, та брав участь в розробці таких ігор, як StarCraft, Diablo, World of Warcraft та інші. Останнім часом він став відомим завдяки своїй боротьбі проти всієї цієї воук фігні. Але якщо спочатку він робив так звану базу, якщо ви щось чули про Sweet Baby Inc., то саме він почав все це бурління гівна. До речі, якщо не чули, поцікавтесь. Але це все не дуже важливо.
Після бази він почав тусуватись зі всякими масками та ось цим придурком. Якщо шарити, то шарити, але ви приблизно маєте розуміти, яка там аудиторія. Якось Грамс просто не міг обійти стороною цю ситуацію, та майже весь день строчив пости про Ubisoft. Як все це неправильно. Ну його фанати це, звісно, підчепили. І хоча деяка критика насправді досить справедлива, бо Ясуке конкретно самураєм насправді не був, але і Вашингтон яблуко Едема в реальності не використовував. Але гру є за що критикувати, бо come on, це Ubisoft і це Assassin. Їх завжди є за що критикувати. Але наразі більшість критики до гри це просто дойоби. Бо гру взагалі не показала, нема ні одного геймплейного кадру, про неї взагалі нічого не відомо, окрім цього трейлера на кілька хвилин. Я вважаю, що хоча й обирати Ясуке як одного з головних героїв, це досить спірне рішення. Але і його я розумію, і нічого поганого я в цьому не бачу. Особисто мене бавлять деякі захисники Ubisoft в цей час, коли одні справедливо її виправдовують та критикують, то інші просто називають всіх расистами. Сталася класика великих срачів останніх років: Anti-woke conservative based Heil versus Liberal pro-Palestine Lesbian Soviet Communist. Або просто битва гівна з мочею. Більшість людей або взагалі ніколи не грали в Асасіна, або грали в нього останній раз у 2013 році. Та як зараз модно казати, після Black Flag нічого хорошого не виходило. З чим я, до речі, взагалі не згоден. А ось Ubisoft справ насправді йдуть не дуже добре. На фоні досить скандального анонсу Assassin's Creed Shadows та багатьох скандалів акції полетіли вниз. Хоча й важність цього перебільшена, але і в Rockstar також впали акції після інформації, що гра має вийти осінню 2025 року, бо це вже не перший раз за останній час. Ще можна згадати, як в січні один з рішал Ubisoft сказанув, що гравці не мають володіти іграми, які вони купують. Коротше, пофіг якого кольору, раси, полу той персонаж. Мене особисто цікавить, як він буде прописаний та чи цікаво за нього буде грати. Ну бо в тій же Одіссеї були автентичні греки-чади, але максимально сірі персонажі, які абсолютно не виділяються на фоні NPC. А ось Watch Dogs 2 головний герой був темношкірим, і нормальний герой вийшов. І всім нормально, ніхто не ниє. Гру, до речі, роблять ті самі люди, що і Одіссея. Так що думайте. Але ось за що Ubisoft треба критикувати, так це за ціну. Блять, 1600 гривень за мінімальне видання. $70, блять. Чуваки, вам гру сують за $70, а ви сретесь через те, що чувак темношкірий. Come on, не через те ви сретесь. Підсумуємо. Ліві та праві знову струться, нічого поганого в тому, що Ясуке головним герой немає, хоча це і спірне рішення. На НАОЄ всім похуй абсолютно. Більшість аргументів тупо невалідні. Чекаємо літо, де, я сподіваюсь, мають показати геймплей. Короче, не трясемось. Буду тримати вас в курсі навколо цього срача, ну бо завжди цікаво, коли люди сруться. До речі, я створив телеграм-канал. Туди я буду закидувати багато інфи про те, що коїться навколо ваших улюблених ігор, а з вами був Hemoon, ББ.